Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. До нас прийшов наш давній знайомий Вухастик. Вітаємо тебе, Вухастику.
Привіт, малята! Радий зустрічі з вами.
Ми теж дуже раді зустрічі з тобою, Вухастику. Малята, наша зустріч буде сьогодні присвячена найдорожчій людині на землі.
Цікаво, а хто ця людина?
А от про кого саме?
Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку.
Тож слухаємо уважно. Найкраща, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, молодці, це мама, наша рідна матуся. Діти, подумайте і скажіть, як ви ще лагідно можете назвати маму? Так, малята, це матуся, мамочка, матінка. А ще є таке гарне слово ненька. Скільки тепла, ласки в цьому слові. Матуся – це найрідніша, найдорожча, найдобріша, найкраща людина в світі. Матуся про нас дбає і турбується. Ви любите з нею гратися, гуляти. Вона читає вам книжки. Мама робить для вас все, щоб вам було добре. Вона вас дуже любить. Її материнська ласка зігріває і в дорослому віці. Нерідко ми звертаємося до мами за допомогою. Часто трапляється так, що ми ображаємо маму. Але наша матуся на нас ніколи не ображається. Матуся завжди приходить нам на допомогу. Малята, розкажіть, будь ласка, про своїх матусь. Яка ваша мама? Так, а чим ваша мама займається вдома? Молодці! Яка улюблена страва, яку готує вам матуся ваша? Дякую. А чи завжди ви допомагаєте своїй матусі?
Молодці. А чи слухаєте ви своїх матусь? Розумнички.
А можна і я розповім про свою матусю?
Так, Вухастику, звичайно, нам дуже буде цікаво послухати про твою матусю.
Моя матуся лагідна, добра, гарна. Моя матуся мені допомагає, вона дуже розумна і готує мої улюблені страви з моркви, капусти та корінців. Я дуже люблю свою матусю, завжди їй допомагаю і слухаюся своєї матусі. Ось яка у мене люба матусенька.
Дякуємо тобі, Вухастику, ти молодець. І ви, малята, молодці, ви дуже багато знаєте про своїх мам. Але не забувайте говорити їй гарні слова вранці, коли прокидаєтесь, коли зустрічаєтесь з нею в садочку, увечері і взагалі постійно їй говоріть, як ви її любите. А зараз, малята, я пропоную послухати вірш про матусю, а згодом і вивчити його. Тож слухаємо уважно.
Мамо, матінка, матуся.
Я добра від тебе вчуся, ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Діти, давайте разом ще раз послухаємо віршик.
Мамо, матінка, матуся.
Я добра від тебе вчуся, ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Я сподіваюсь, вам сподобався віршик. А можливо, хтось запам'ятав і хоче розповісти?
А я уже запам'ятав і хочу розповісти віршик.
Слухаємо тебе, Вухастику.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Молодець, Вухастику. І ви, малята, молодці. Сподіваюсь, ви вивчите вірш і розкажете матусі, а матуся запише відео з вами і покаже нам з Вухастиком. Дітки, любіть і бережіть своїх матусь. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі!